Привіт, друзі! Доброго всім вечора, адже я готую зараз увечері. І сьогодні я хочу приготувати таке блюдо, яке ми кожен день в кожній сім'ї їмо завжди. Від народження. Кожен готує гречану кашу. Отдельно в каструльки, отдельно м'ясо или отдельно котлети і так далі. Я сьогодні вам покажу, як я готую, ну не завжди, по-різному. Сьогодні іменно я буду готувати кашу разом в одній каструлі і каша, і котлети. Не буду я їх ні жарити, нічого, зразу. Значить, для каші нам потрібно подрібнити моркву, піджарити цибульку на сковорідці і підготувала я гречку. Так, для фаршу обикновенні робимо котлетки. Це фарш курячий, я перемолола, купила окорочка і перемолола з них фарш. Тут вийшло майже кілограм, дуже гарно виходить. І три яйця, цибуля, хліб намочила, робимо обикновенні котлети. Так, давайте будемо дрібнити все і потім будемо складати. Друзі, дивіться, я підготувала все, перерізала, пожарила цибулю. І тут фарш, цибуля, часник, сухарики і хліб, три яйця. Так, трішечки солим. І кидаю я свою любиму приправку. Ось так, все. Робимо котлетки. І збираємо, нашинкувала я моркву, гречка, і будемо збирати блюдо до серединки. Ось такий фарш я отримала. Дивіться, хороший. Робимо котлетки. Друзі, збираємо наше блюдо. Дивіться, на дно цієї каструльки кладемо моркву. Ось такими великими нарізаними кусочками. Тепер, де це пристосуватися, так, щоб було зручно. Ставимо цибулю. Так, засипаємо це все гречкою. Так, я зараз візьму якусь ось так. Ось так буде зручніше, да. Ось так засипаємо це все гречкою. Так, знов ставимо моркву. У нас повинна получитися для котлет така, якби подушка тверда, щоб ми могли зверху виставити котлетки. Так, морква.
Так, виставляємо остальну цибулю. Так, розподілила я цибульку. Знов кладемо гречка сира, ніяка не варена. Просто круп, крупи гречка засипаємо. Засипаємо легесенько по всій длині. Ось так засипаємо гречку. Так, розподіляємо, щоб закрилося всі наші овочі, закрилися. Тепер викладаємо зверху котлетки. Беремо і ось так викладаємо. Тісненько, одна біля одної. Ось так. Заповнюємо всю каструльку. Друзі, ось так виклала я всі котлетки. Дивіться, насипала трошечки приправи і посолила. Адже котлети в нас сольоні, а каша ні. Значить, насипала трошки солі і заливаємо водою. Заливаємо водою аж до кінця, до верха каструльки. Тут заливаємо, трошки тут. Аж поки вода не підніметься до поверхні котлет. Ось так, дивіться, аж повна-повна каструля. Все, тепер закриваємо ось кришка до каструльки. Закриваємо плотно, ставимо в духовку на маленький вогонь на часа два. І потім достаємо. Друзі, ви ж подивіться, як кипить в каструльці гречана каша. Я прямо залізла в духовку гарячу. Друзі, дивіться, яка страва у нас вийшла. М'ягусінька гречка. Я тільки що достала, дивіться, парує. Яка розсипчаста. Я залишаю до ранку, накриваю кришечкою, ще прикри... прямо звідси пробую. Ммм, вкуснятина. Ммм, а котлетки тверденькі, хороші, дивіться. Вони як запеклися тут. Ммм, яка вкуснятина. Завтра зранку чоловік проснеться, буде сніданок. Так, друзі, давайте будемо доставати нашу страву. Зараз воно, це вже ранок. Я зараз поставлю в мікроволновочку, розігрію, будемо снідати. Так, достаємо до наших овочів. Дивіться, як воно виходить. Разом з морквочкою.
Гречка така розсипчаста, смачненька, як плов, виглядає як плов з рисом. Ставимо в мікроволновку. І так, друзі, набрала на сніданок, чоловікові на роботу склала, собі на роботу так трошки, я не багато беру. І осталося, дивіться, ще буде вечеря. Дуже вигодно, можна і два дні їсти. Ціла каструля за один раз приготовилася і гречка, і м'ясо, ще та й запечене, на пару, не жарене, дуже добре. Приємного нам апетиту, а вам гарного настрою. Заходьте на канал, підписуйтеся, приготуйте собі таку страву. Будьте щасливі та здорові!